Всім привіт, ви на каналі UpForce. Сьогодні я буду вчитись та пробувати робити давній елемент. Це є стульчик. Я його вже дуже давно не робив, тож я забув. І для цього я буду використовувати лямки. А вони мені допоможуть самому не злетіти з турніка, бо я не впевнений у своєму хваті, а також мені самому страшно робити от, е, оцей елемент. Типу, у мене хват суперовий, але от відкинутись назад мені страшно. Я буду робити стульчик. Для цього елементу я буду використовувати лямки. Лямки ви можете купити в будь-якому спортивному магазині, тож пішли. До речі, я передумав робити на цьому турнікові. <laughs> Бо страшно, так як я давно не робив, хоч я спершу підготуюсь. До цього стульчика лямки набік. Кидаємо. І використовуємо цей маленький турнік. А, ну, щоб подолати нам страх. А, можна стульчик робити із верхнього положення, тобто сидячи, і можна знизу, але треба дуже сильно крутанути. Ну, я спробую, а, не доходя верхньої позиції, зробити стульчик. Отут отак. Це нам допоможе орієнтуватися в пространстві. І зараз використаємо лямки і зробимо сам стульчик. Для стульчика нам треба такі лямки для початку, щоб ми не злетіли з турніка. Бо якщо у нас хват слабий, ну на перший час, то лямки це буде ідеально. І якщо ще руки скользять. Закидаємо лямки на турнік, щоб вони були так. Далі руку просовуємо всередину, витягаємо її назовні і хватаємо ось так турнік. І так само робимо з другою рукою. Стульчик можна робити із положення сидячи та із е, нижнього положення, тільки треба дати кач. Я зроблю його поки з нижнього. Фу. Я давно стульчик не робив, <laughs> в голові закрутилось. Тому нам треба лямки. Без лямок ми просто летимо і ми можемо себе покалічити. Поламати руку, ключицю і взагалі ми будь-що можемо поламати. Тому треба на перший раз лямки, а далі, як ми вже будемо чувствувати себе більш впевнено, то ми можемо робити їх без лямок. Але сама головна умова — це щоб руки не скользили. Якщо руки скользять, ми тоді впадемо. Стульчик з верхнього положення буде виглядати наступним чином. Ми залазимо на турнік, І далі ми капчаємо лямки. Після того, як ми закапчаємо лямки, ми відкидаємось назад і робимо стульчик. Зараз ви це на відео побачите. Ми залізли на турнік, тепер капчаємо лямки, кладемо лямки на перекладину, продіваємо руки в лямки так само, як робили це перше, тільки щоб руки були зверху. Відкидаємось назад, так, щоб перекладина була у нас під колінами, і тоді ми зможемо крутити дуже гарний стульчик.
Дальній це. Ну,
Отак виглядає стульчик з верхнього положення. Його набагато простіше робити, чим із нижнього, тому що нам достатньо просто відкинутись назад. І тоді наша, наше тіло, наша маса нас по інерції буде крутити. Але саме головне, щоб перекладина була біля колін, точніше під коліном. І якщо вона буде не під колінами, то ми просто улетимо і можемо навіть впасти. Але <laughs> дякуючи лямкам, у нас цього не буде. Без лямок ви можете також ще дуже легко робити. Я знаю, що є люди, які вже цим займаються, і це по факту найпростіший елемент. Але люди, які цим ніколи не займались, то їм це буде корисно. Ну, або цікаво спробувати для себе. І переконатись на своєму досвіді, що це буде, як сказати, просто і легко. Я лямки взяв чисто для того, щоб <laughs> не залетіти з турніка. Тому що в мене руки скользять дуже. Так як у мене руки дуже скользять, то мені потрібно було лямки або якийсь порошок такий, який а, дає гарний зацеп із турніком. В іншому випадку ми просто злетимо. У мене вже це було, і не повірите, краще таке, щоб не ставалось, бо я тоді дуже сильно собі вдарив праву руку, і я не міг нею кивати біля тижня. Тож дякую за перегляд і залишайтесь зі мною надалі. Будь ласка, підпишіться та поставте лайк і напишіть, будь ласка, в коментарі, що мені наступним зняти, про що зняти мені наступне відео. Це мені допоможе із ідеями та з тим, що вам буде цікаво дивитись, то я вам буду знімати. Я думаю, це буде і вам, і мені добре, тому що я вас буду чомусь навчати, можливо, а може щось цікаве показувати, а вам буде це цікаво дивитись, тому що ви самі це хочете.